Коли мене питають, що я їла, щоб схуднути на 25 кілограмів, я відповідаю чистісіньку правду. Я їла сало. І це найважливіший продукт в моєму раціоні для схуднення. Це відео для тих, хто говорить, що сало їсти без хліба неможливо. Можливо, і це дуже-дуже смачно. Звісно, є деякі лайфхаки. В мене сало трошечки підморожене, не зовсім як камінюка, звісно, але підморожене. І ще воно підкопчене. Мені просто неймовірно пощастило в Польщі таке знайти. Ну, зазвичай це нереально. Сало можна їсти з огірочком, тому що це реально смачно і хрустить. Також сало дуже класно смакує з кінзою та з укропчиком свіжесеньким. Якщо ви живете десь біля села або у вас є доступ до базару, обов'язково скористайтеся цим рецептом. Смачно, ароматно, неймовірно корисно для жіночого здоров'я. А якщо ви хочете навчитися їсти нормальні, здорові, якісні продукти, приходьте до мене на індивідуальну консультацію або на супроводження. Я вас всьому навчу. Ви будете щасливі, стрункі і дуже гарні. Базилік, до речі, теж дуже класно смакує з салком. Ну і чекаю на ваші коментарі.